Одним словом, схематозники з банди «Яйця по 17» були розкриті. НАБУ і САП викрили розкрадання на понад 733 мільйони гривень на закупівлях продуктів для наших військових, причому в один з найкритичніших моментів – 22-23 рік. Зробили схему, причому про цю схему говорили, і я говорив в ефірах тут, і говорив в марафоні. Правда, я договорився до того, що мене з марафона почали витискати і викидати, а схема працювати. Не всі хотіли прибрати схему, тому неприємно було чути от правдиві речі. Про підозру повідомили колишньому керівнику департаменту Міністерства оборони, власниці пов'язаних компаній-постачальників, двом керівникам компаній-постачальниць та фізичній особі, причетним до розкрадання державних коштів на закупівлях Міністерства оборони під час війни.